Слава Богу! Друзі, на початок служіння пропоную до вашої уваги Слово Боже, яке записано в Євангелії від Луки, від Івана, сімнадцятий розділ, із четвертого по одинадцятий вірш. Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ із четвертого вірша. Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати. І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, якою в тебе я мав, поки світ не повстав. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені ти зі світу їх дав. Твої були вони, і ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що ти мені дав, від тебе походить. Бо слова, що дав ти мені, я їм передав. І вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від тебе, і вірували, що послав ти мене. Я благаю за них, не за світ я благаю, а за тих, кого дав ти мені, твої бо вони. Усе бо моє то твоє, а твоє то моє, і прославився я в них. І не на світі вже я, а вони ще на світі. Я йду до тебе, святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб як ми єдині були. Амінь. Сідайте, будь ласка. Одна із молитв Ісуса Христа, якою називаємо ми заступницькою молитвою. Молитвою, якою Христос молиться за своїх учнів, яких просить, благає Небесного Отця. А ми знаємо, Христос, небагато молитв ми можемо знати, хоча Христос молився. Але як зазвичай Він йшов ранком на молитву, будучи наодинці з Отцем, опісля учні знаходили Христа. Але не записані ті молитви. Ми знаємо короткі молитви, коли Христос молився дуже коротко. При гробі Лазаря. А він коротко помолився, ради, каже, тих, хто є тут, Лазарю вийде. А коротка молитва, але який результат тієї молитви? І ось Христос молиться за своїх учнів, це десь перед смертю своєю, перед тим, як йому потрібно йти на страждання, на муки, які в сьогоднішній день ми згадуємо. Останній раз.
Я не знаю, наскільки ви цим цінуєте, або наскільки ви переживаєте цим. Я за щораз, коли молюсь, кажу: Господи, дозволь мені бути ще раз наступного, для того, щоб мати ось це спомин, згадування страждання Ісуса Христа, для того, щоб бути разом у спільності, для того, щоб, беручи цей хліб і вино, згадувати про те, що ти зробив ради мене. Що ти зробив ради мене і для мене зробив. Молитва Христа, які слова десь для мене, особисто для мене, я вірю, що для кожного ви знайдете для себе слова, які торкатимуться вашого серця, які будуть набатом у вашому серці відбивати щодня, які допоможуть долати вам труднощі, які застерігатимуть вас, які справді, коли буде ситуація десь критична у вашому житті, ви знайдете ці слова, слова підтримки, слова потіхи. Для мене слова ось ці є у четвертому вірші, і я думаю, що Христос ось молиться в молитві ось цій, і Він говорить ці слова, які неодноразово я згадую, тому що одного разу вони торкнулись мого серця. І ось Христос в цих словах Він говорить про те, що я довершив те діло, я справу закінчив. Знаєте, це говорить про те, що довірене йому було зроблено на сто відсотків добре. Що немає про що жаліти. Немає жаліти за втраченням або щось недокінченою справою. Христос каже, я довершив. Тобто справа довершена, на сто відсотків закінчена. Немає що поправляти, немає що додавати, немає що змінити. Як, ну, зазвичай ми, що би ми не зробили, споглядаючи на це, потім ми думаємо, можна би було по-інакшому зробити. Ну, я по собі суджу. Я коли оглядаюсь на працю, я думаю, можна би було по-інакше, і воно би було набагато краще зроблено. І набагато ліпше. Христос говорить, я довершив. Я довершив діло, яке дав ти мені виконати. Я довершив справу, яка довірена мені була. Я ще раз нагадаю про те, що кожному з нас довірена справа у винограднику Божому. Для кожного з нас довірена справа у винограднику Божому. І як я звершую її, і чи взагалі звершую я цю справу? Роблю, виконую я її. Можу я сміливо сьогодні молитись, сказати про те, що, Господи, я виконую справу Твою. Я звершую її щодня.
Знаючи, що зближається день Твого приходу, я щодня виконую її. Я прославив Тебе, і я довершив те діло. Яке діло Христос звершив? Ми сьогодні згадуємо це діло. Це жертва нашого Господа. Це страждання і муки. Це принесення за мій гріх і за моє беззаконня. Це розп'ятий Син Божий, який дав самого себе на розп'яття, будучи Творцем всього. Тому що ним і для нього все створено. Тому що Він все це створив. І воно в владі Його. І воно по слову Його існує і рухається. І немає нічого, що би не було створено ним. І ось Господь говорить про те, що я звершив оте діло, що ти дав мені виконати. І одна справа, одне діло, яке я хотів би, щоб ми побачили у цих уривках Слова Божого, яке Христос говорить, це те, що Він молиться про учнів, і Він говорить такими словами у шостому вірші. Одна із справ нашого Господа, яку Він звершив, Він говорить: я ім'я Твоє виявив їм. Я ім'я Твоє виявив людям, що Ти мені зі світу їх дав. Про кого? Про учнів. Так? Христос каже про те, що Він відкрив їм про те, що хто Він такий. Хто Він такий? Він відкрив ось це їм. Він каже, я явив людям, що Ти послав мене. Я явив людям Тебе. І учні бачили. Учні бачили в ньому Отця. Тому що коли каже Хома, покажи нам Отця і вистачить, то Христос каже Хомі, Хома, скільки років я з вами? І скільки часу ви зі мною? І ти не знаєш, каже, що я у Отці, а Отець у мені. І всяку справу, яку я роблю, я не роблю, не знаючи або не без Отця. Ми робимо це в спільності. І тому він каже про те, що однією з тих справ, з того діла, яке Христос виконав, Він говорить про те, що я явив Твоє ім'я. Я відкрив Твоє ім'я. Я явив Тебе як люблячого батька, турбуючого Бога, який турбується про своє творіння, який залишає небо небес, хори ангелів, славу, бере людське тіло. Ми будемо згадувати народження Христа. І народжується у яслах. Народжується в бідних яслах.
Ви знаєте, коли Слово Боже закликає нас бути вдячними, бути вдячними, то міг би сміливістю Христос сказати, а за що мені дякувати? Народжений в яслах, немає місця для того, щоб народитись. Життя немає де, каже, голови прихилити. Христос перелічує про те, що якщо би можна із людської точки зору, то би сказав, та немає там особливо за що дякувати. Але Христос завжди був вдячний своєму Отцеві за його турботу і любов. Отож Христос каже про те, що справою Його було це виявити ім'я Господнє людям, відкрити. Відкрити Отця, відкрити справу, відкрити те, для чого Він прийшов, ради чого Він прийшов. Неодноразово Він про це говорив і за це був розп'ятий. Я ім'я Твоє виявив людям, що, мене, що мені Ти зі світу їх дав. Твоїми були, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє Слово. Коли Христос виявив нам ім'я Ісуса Христа як спасаюче, що робимо ми, як ті, хто знає це ім'я, як ті, хто почули? І Христос каже, що учні, які виявив Він, вони зберегли Слово. Вони зберігали це Слово. Пригадуєте Євангелія Луки, десь початок Христос народився, приходять пастухи і говорять Йосипу і Марії про те, що їм з'явився ангел і що він говорив їм про народженого. І що робила Марія? І вона зберігала ці слова в серці своєму. А опісля дванадцятирічний Христос, який в храмі залишився, опісля його знайшли, і Христос каже до Марії, каже, нащо ви мене шукали? Хіба ви не знали, що мені потрібно бути в домі мого Отця? Це дім мого Отця, це дім мого батька. І знову ж таки каже Слово Боже, і Марія і ці слова зберігала. Як важливо нам зберігати слова Господні. Як важливо нам зберігати це Слово Боже, вивчати його. Вивчати навіть на пам'ять місця зі Слова Божого, тому що це дуже важливо нам. Тому що я ще раз нагадаю, чоловік, який давав свідчення, будучи в полоні, будучи віруючим, він каже, я нагадував собі слова, які ви говорили, каже. Проповідь, яку ви говорили, я пам'ятаю, каже. А це була проповідь, каже, коли Йосип був в ямі. І ви говорили, що Бог там був із ним. І ці слова, каже, для мене були підтримкою, тому що я їх зберігав отут, у серці своєму. Христос каже, коли хтось може забрати тіло, він не зможе забрати те, що знаходиться в серці, у вашому розумі. Можна забрати матеріальні речі навколо нас, але не можна забрати те, що є в нашому серці.
Слово Господнє, якщо воно оселяється і якщо ми, не, якщо ми зберігаємо, ми можемо зберігати лише тільки те, що є цінним і дорогим для кожного з нас і зокрема. Ми це цінуємо, ми це бережемо, ми про це розмовляємо, ми цим живемо. І ми можемо побачити це, наскільки воно є важливим для нас. Тому що ми бережемо. Люди зберігають різні цінності, які їм подаровані в спадок, або, можливо, вони здобули. Люди це заховують, відкладають, можливо, для того, щоб передати комусь іншому, тому що це для них важливе, тому що це передано їхніми батьками. Но рідко хто, дуже рідко передає Слово Боже. Зберігає цю Євангелію для того, щоб передати наступному поколінню. Бог, який дає Мойсею закон, в тому законі він говорить про те, що ти будеш мати пов'язки на руках своїх, на чолі своєму, для того, щоб навчати своїх синів, а сини своїх синів, для того, щоб ви передавали це Слово Боже, тому що це Слово, яке принесе добро для вас, благословіння для вас. Зберігайте, навчайте і передавайте іншим. Тому важливо нам з вами ось це Слово Боже зберігати. Коли Господь явив або відкрив нам в Ісусі Христі Спасителя, дав нам це зрозуміти, наступним кроком нам потрібно зберігати нашого слова нашого Господа, берегти цю Євангелію у серці своєму, для того, щоб роздумувати над ним, для того, щоб коли попадете в якусь ситуацію, коли не буде нікого поруч із вами, до вас нікого не допустять, щоб ви могли знати, що у вашому серці є слова, над якими будете роздумувати, якими ви будете себе потішати, підбадьорувати, тому що вони тут. Якщо їх немає, немає чим і потішити себе. Тому важливо, Христос каже про те, що коли Він виявив учням, то вони зберегли. Вони зберегли ось це слово. Тепер пізнали вони, що все те, що ти мені дав, від тебе походить. Бо слова, що ти дав мені, я їм передав, і вони прийняли, зрозуміли правдиво, що я вийшов від тебе, і ввірували, що послав ти мене. Дивіться, Христос говорить про те, що учні зберегли, вони пізнали, вони прийняли, вони зрозуміли і ввірували. Ось це те, що, що учні робили, це те, Христос молиться до Отця за них, за учнів Господніх, за своїх учнів. І Він каже про те, що вони прийняли, вони зрозуміли. І вони ввірували. Вони ввірували. Пригадуєте, Христос Одного разу говорить про те, що хто тіло моє не споживатиме і крові не моєї не питиме, той не може бути учнем моїм. І сімдесят учнів відійшли. І Христос каже до учнів дванадцять, які залишили, ви не хочете відійти? І знаєте, що каже Петро? До кого ми підемо? Ти маєш слова життя. Ти маєш слова життя. А в іншому разі Христос запитує, за кого мене вважають люди, то Петро той же каже, ти Христос, син Бога живого. І Бог каже йому, не тіло і кров. Не людина тобі це відкрила. Не людський розум. Ми не можемо нічого. Ми можемо молитись, ми можемо просити, благати, щоб Господь це зробив. Я не можу змінити самого себе, а іноді намагаюся змінити тих, хто є навколо. Коли самого себе я не можу змінити. Але я гідний сили для того, щоб міняти когось. Господь говорить про те Петрові, не тіло і кров, але Отець мій Небесний тобі це відкрив. Тому Ісус говорить про те, що вони повірили, вони прийняли, вони зрозуміли і вони вірять про те, що ти мене послав. Ось в чому важливість сьогоднішній день – це вірити в Господа нашого Ісуса Христа, в Його жертву. В Його жертву, яку Він звершив на Голгофі. Заради мене і кожного з нас і зокрема. Прийнявши муки і страждання. Тому і Христос говорить про те, що вони повірили тому, що я їм говорив. Вони повірили тому, що їм було відкрито, що їм було сказане. Вони довіряються словам Господнім. Вони зберігають, вони вірують про те, що я говорю. І ось останнє, про що Христос молиться в цьому уривку Слова Божого. Він каже, я благаю за них. Не за світ я благаю, а за тих, кого дав ти мені, твої бо вони. Усе бо моє то твоє, і твоє то моє, і прослався в них. І не на світі ще я, вони ще на світі. Я йду до тебе, святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб як ми єдині були. Христос молиться про те, щоб учні були єдині. Ви знаєте, як, як єдинство, яку важливу роль воно відіграє. Коли є єдинство в Україні, коли єдинство навіть сьогоднішній день ми можемо чути в армії, в суспільстві, в сім'ї, коли немає ось цього риба, рак і щука, коли кожен тягне віз у свій напрямок, нічого з цього не буде. Якщо би, кажемо, отець робив одне, а я інше, у нас би не було єдинства, ми не мали би спільності. І Христос закликає про те, щоб учні, вони були єдині.
Щоб вони були разом у спільності, разом в єдинстві. Тому що коли вони разом, коли вони в єдинстві, вони можуть звершати справу Господню. Вони можуть робити це діло. По тому пізнають, що ви учні мої, коли матимете любов між собою. А чи можлива любов без єдинства? Чи можливо бути єдиними в спільності, в одному баченні, рухатись в одному напрямку без любові? Це неможливо. Навіть якщо я маю різні погляди, або погляди не такі, як погляди в моїй сім'ї, чи в моїй церкві, чи серед братів, чи сестер, і я скажу, ні, я не буду цього робити, тому що я так не думаю. Я буду пхати палиці в колеса, для того, щоб ця справа не звершувалась. Но коли я маю любов, я буду згідний на це. Я буду змирятися з цим, тому що повний любові, тому що апостол Павло каже, що любов, вона не величається, не надимається, а вона смиренна, покірна. Ось так говорить Христос про те, щоб учні, вони були єдині, як і ми. Єдині, як і ми. Єдині в сім'ї, єдині в церкві. Для того, щоб робити одну справу, яку Христос залишив для учнів. Ідіть, ідіть, ідіть і навчіть, зробіть всі народи, ідіть і розкажіть кожному про вістку Євангелії, про план спасіння, про великий Божий подвиг, який Він зробив на Голгофі ради мене і кожного з нас. Пам'ятаймо про це. Хай Господь благословить нас, тих, хто чує сьогодні, тим, кому відкрито ім'я Господнє, що це ім'я спасаюче, зберігати це слово, вірувати і бути єдиними. Хай Бог благословить нас у цьому. Амінь. Помолимося.